Усім привіт! З вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Велика Британії Сільверстоун. Поїхали! І поїхали до шоломів. До речі, у нас аж на цей вікенд добре, що їх аж вісім, і ще плюс один бонус. Плюс такий, можна сказати, маленький. Поїхали до шолома. Мені здається, най, напевно, найкрутішого шолома на Гран-прі Великої Британії, і це шолом Ландо Норріса. Він повністю а, дзеркальний і, звісно, з партнером. І це партнер Google. Повністю підходящий під нову ліврею Макларен. Отакий пост... постер. <laughs> Отакий шолом від Ландо Норріса. До речі, зробили постер, що я сказала за постер. Зробили постер отакий, де поєднали всі круті шоломи Ландо Норріса. Я його, звісно, покажу вам. І так він виглядає. Ось, і це був шолом від Ландо Норріса. Наступний шолом – це Алекса Албона, домашній шолом. Наполовину чорний, наполовину білий і з надписом Албон. Отакий шолом від Алекса Албона. Поїхали до наступного крутяцького шолома від Алонсо, який виконаний у нас в стилі старого боліду Формули один. Я вставлю фотографії. І отакий крутий шолом від Алонсо. Мені він дуже подобається. Поїхали до шолома від Окона, де він написав повністю всіх ім'я ті, хто працюють над його машиною, його команди. І отакий білий шолом від Окона. Наступний шолом – це від Джон Гваню, і це його дитячий шолом ще з картингу. Отакий ось його дитячий шолом, який зараз на гран-прі Сільверстоуна він одягнув і зробив як спогади. Ось. Наступний шолом у нас від Ленса Стролла, ось такий синенький, сріблястий. А, наступний шолом у нас від П'єра Гаслі. Отакий британський шолом. Яскравий. З блискітками, переливаючись. Дзеркальний шолом від П'єра Гаслі. Чудовий, він мені подобається. А, а і ще й, звісно, з прапором Британії. З прапором Британії це у нас не єдиний шолом. І ще у нас є з прапором Британії, це ще шолом Валттері Боттаса. Але він просто з прапорцем Великої Британії. Ось. Ну і бонус плюс за той шолом, який я говорила. Це шолом з фільму, який знімає Бред Піт. І отакий прототип шолома а, можна побачити в цьому фільмі. Ось, ще ми поговоримо за цей фільм обов'язково. Ось. Отакий шолом. І перший постер у нас від Mercedes. Ось такий сільверстоуновський постер від Mercedes з двома болідами. А, до речі, домашній гран-прі майже для команди, для Льюїса Хемільтона та а, Джорджа Рассела. Це домашній гран-прі. Ось. Поїхали до наступного постера. Наступний постер для домашньої команди і домашнього пілота. І я кажу про Макларен. Ось такий крутий постер з відображенням старого боліду, минулої лівреї Макларен, ще тої легендарної, на якій їздив сам Льюіс Хемільтон. Отакий чарівний постер від Макларен. А наступний постер у нас від червоненьких, від Скудерії Феррарі. А отакий є за містом стиль волошки. У нас тут є червоні маки, ромашки. Звісно, прапор Британії. Ось так це виглядає неймовірно гарненький постер. Поїхали до постера від Red Bull з літачками. До речі, на яких літав сам Джордж Рассел. Ми знаємо, що Хемільтон також літав на них. Ось такий постер від Red Bull. Ось такий постер від Альфа Таурі другої команди Red Bull. Повністю підходить під ліврею і під прапор Великої Британії. До речі, тут мотиви у нас з фільма «Гострі картузи». Гострі картузи, так. І ось такий крутий постер від Альфа Таурі.
Наступний постер у нас класичний постер від Alpine. І це також тут є літачок. І болід Alpine. Так, постер у нас домашній постер, як і для команди, так і майже для м- пілота. Тобто це я говорю зараз за Вільямс і Алекса Албона. Хоч він, він самий не британець, але він вважає себе британцем. Так що для Алекса Албона це домашній гран-прі. І нова ліврея від Вільямс. Я потім вам... Ми поговоримо за неї. І останній постер – це постер від... Мій, мій улюблений постер. Це від, звісно, від Альфа Ромео з Валттері Боттасом та Джон Гуан'ю і групою музикантів. Отакий е, прикольний, гарний постер в стилі старих коміксів. І мені дуже подобається цей постер. Один з мій, моїх найулюбленіших крутяцький постер, реально. Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому білому костюмі, який імітує бруд. <laughs> І це спеціально зроблений костюм для Льюїса Хемільтона. А ось такий шол- шолом. У мене просто сьогодні день шоломів, постерів і а, одягу. Так, повертаємося до костюма. Ось такий костюм а, з імітацією бруду, з Льюісом Хемільтоном сорок чотири та... Що тут у нас ще є? А, він мені дуже нагадав а, саме комбінезон пілотів Формули один. Ось. Ну, в наступний день він приїхав в Луї Віттоновському костюмі. Ось так це виглядає. В третій день це вже помаранчевий з рожевими стрічками по всьому костюму. Отакий він дощовий, я б сказала, цей костюм. І взуття у нас тут Саломони. Так, і день гран-прі. День гран-прі більш такий цікавий образ. Це чорні штани, кислотно з чорним футболка з надписами та бомбер з блакитним та помаранчевим кольором всередині.
А чудово підходить надпис під е, штані та взуття також чорне. Отакий образ день гран-прі від Льюїса Хемільтона. Новини. Сьогодні Кевін Магнуссен став батьком вдруге, за що я його вітаю і всього самого найкращого. Пілотом дня став знову <laughs> Ландо Норріс. Це дуже кльово, круто і ще на домашньому гран-прі. Це чудово. Даніель Ріккардо повертається в Формулу один. Чесно, я не думала, що я це скажу, але я дуже рада за Даніеля Ріккардо. Звісно, дуже прикро за Ніка де Фріза, але він повертається. Ось. Нова ліврея Вільямс, яка присвячена домашньому гран-прі з прапором Великої Британії. І поговоримо за зйомки нового фільму про Формулу один в головних ролях з Бредом Пітом. Хочу зазначити, що невідомо, як називає, буде назва фільму, і невідомо, на який термін відклали зйомку цього фільму, за того, що в Голлівуді е, актори і сценарісти е, почали протестувати і зробили страйк. Ось, так що невідомо, на який час відклали цей фільм, хоча я його дуже сильно чекаю і мені цікаво переглянути. Це все відбувається під час, відбувалося під час самого Формули і Гран-прі Великої Британії. Ось, що хочу сказати, ми бачили вже деякі нюанси цього фільму, тобто болід. Ми бачили шолом, ми бачили костюм, ми бачили, хто буде в, гра... в головних ролях. Це все дуже цікаво е, спостерігати мені як режисеру е, зі сторони, як це все знімається, як це все будується, е, підмічати якісь цікавості для себе. І це дуже кльово, що я можу це аналізувати і побачити. Ось, і я думаю, це вам також цікаво. Із новин це все. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мене. Я це сказала. <laughs> Усього вам самого найкращого, самого, самого-самого. До зустрічі! Цікаве буде гран-прі в Угорщині, бо Даніель Ріккардо повертається. <laughs> Усім дякую ще раз за перегляд. Усім до зустрічі, усім па-па-па-па.